Понаприймали так понаприймали. І це ще не пенсійна реформа. Тобто, одним словом, обіцяють людям зараз такі, знаєте, золоті гори. А, але де ж візьмуть на це гроші? І, до речі, ті обіцянки, які були ще перед Новим роком, а зараз вони ще не виконані. Зараз я а, поясню про що. Давайте про все по порядку. Що готують пенсіонерам вже в січні і чи збудеться все те, про що говорять можновладці. Дякую всім, хто підписаний, ви дуже підтримуєте наш канал, всім безмежно вдячна. Підписуйтесь, будь ласка, хто ще не підписався. Дуже багато людей, які просто дивляться, але не підписуються. Підписуйтесь і не забудьте поставити лайк. Отож, знову почали розкручувати оце поняття базової соціальної допомоги. І вже, наче як міністерка наша соціальної політики пообіцяла, що ось все вже в січні, ось це все введуть і все буде добре. Тобто ви мені скажете зараз, ну добре, базова соціальна допомога, це ж соціалка, так? До чого тут пенсіонери? А от що придумали. Якщо в пенсіонера не вистачає стажу, тепер він зможе вибрати між пенсією і базовою соціальною допомогою. Якщо у вас менше десяти років стажу, то ви зможете отримати п'ятдесят три відсотки базової соціальної допомоги. Ну, так принаймні обіцяють, так, в міністерстві. Зараз базова ось становить, так, ця базова соціальна допомога чотири тисячі п'ятсот. Ось так анонсували. Тобто половину людина зможе отримати, якщо в неї, от якщо вона вибере цю базову соціальну допомогу, половину зможе отримати, якщо в неї менше десяти років стажу. В кого від десяти до двадцяти років стажу, той буде отримувати шістдесят два відсотки, тобто це дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. В кого понад тридцять років стажу, той зможе отримувати три тисячі дев'ятсот шістдесят. Дивіться, а якщо запустять, а це буде добре, бо якщо порахувати між пенсією, так, яка зараз є, і з урахуванням того, скільки є стажу в людини, і ось ця базова соціальна допомога, і якщо вибрати між пенсією і цією базовою соціальною допомогою, то, звичайно, там не набагато, там десь на двісті гривень, там десь на триста гривень, але виходить більше, ніж ось пенсія, так? Тобто, якщо вибрати базову соціальну допомогу, там буде більше по грошам. Але міністерка обіцяла запустити все це в січні, і поки що не запустили. Ну, побачимо, що буде далі, щоб не залишилось все це, знаєте, просто анонсом.
До дві тисячі двадцять восьмого року, як ви знаєте, будуть зростати вимоги по стажу. Зараз трохи проговоримо про стаж. Кожного року тепер будуть зростати вимоги до двадцять восьмого року. В цьому році, щоб піти на пенсію в шістдесят, треба мати стаж вже тридцять два роки. І ось так буде збільшуватись, збільшуватись до двадцять восьмого року. В двадцять восьмому вже стаж має бути тридцять п'ять років. От мені просто цікаво, чому ніде ніхто не каже з наших можновладців, де ж його взяти, той стаж тридцять п'ять років? От мені просто цікаво. Працюючи офіційно і, ну, я не знаю. Ем, до речі, пишіть в коментарях, от ваша думка, ем, як ви думаєте, в двадцять восьмому, от що вже придумають, коли ось все це закінчиться, так, оці їх нові нововведення, от що вони придумають в двадцять восьмому щодо стажу? Я не знаю, от як вони будуть все це продовжувати. От мені просто цікава ваша думка, пишіть, будь ласка. Далі, тисяча Зеленського. На цю тему я дуже багато робила програм. Скажу так, хто хотів, вже взяв ці гроші, але люди бояться, бо передадуть же ж дані, так, державі. Кажуть, мовляв, якщо, ось зараз дуже часто чую, що кажуть у випусках, мовляв, якщо там закриєш, от відкриєш цю картку, отримаєш гроші, потім, якщо закриєш цю картку, то все, вже ніяких даних ніхто нікуди не буде передавати. Так, але ж, вибачте, інформація залишиться, правильно? До речі, багато вже нюансів з цією тисячею, і якщо хочете, пишіть в коментарях, я, якщо хочете почути програму щодо цього, що там зараз відбувається, я обов'язково зроблю програму на цю тему, а що відбувається вже для тих людей, які зараз повідкривали оці всі картки. Далі, ідентифікація продовжиться і її хочуть посилити. Простими словами, хочуть посилити перевірку пенсіонерів. Це буде стосуватися В П О, хто не користувався грошима. Тобто люди десь поїхали або за кордоном, або не можуть зняти ці гроші. Тобто повернути в бюджет, рішення повернути в бюджет. І я нагадаю, що з цього року додали ідентифікацію пенсіонерів тих, які за кордоном, тобто кожні півроку. І скоріш за все, скоріш за все, якщо не пройде людина ідентифікацію, гроші заберуть в бюджет. Є багато людей, які ось думають, зараз ми повернемося додому, там, не знаю коли, і ось набереться вже така добра сума, всі ці там відрахування, там за пенсію, там ще щось, якісь соціальні, і ось буде добренька сума. Я скажу вам так, треба проходити ідентифікацію, бо це може бути для вас сюрприз. Бо, знаєте, зараз я так бачу, що дуже добре починають боротися з усім цим, і ось з січня все це посилюється. Тому, будь ласка, проходьте ідентифікацію, щоб у вас не забрали ваші гроші.
Ну і наостанок це вікові надбавки, те, що відбувається кожного місяця. Тобто, якщо вам виповнилось в січні сімдесят років, ви маєте право на надбавку в триста гривень. Якщо сімдесят п'ять, то це чотириста п'ятдесят шість гривень. Якщо виповнилось вісімдесят років, то це п'ятсот сімдесят гривень надбавка. Можна ще до всього цього додати те, що медицина стане платною. Про це я робила окрему програму, не буду повторюватись. Ну і ціни. Про ціни взагалі хочу зробити окрему програму. Скажу так, що ціни в Україні ростуть, ростуть як на дріжджах. Лише за останній рік здорожчала електроенергія, харчі, медичні, комунальні послуги. Тим часом зарплатня і соціальні виплати – все це залишилось на місці. Тобто, ну як людям виживати? Про це чомусь ніхто не каже, і міністерка соцполітики в тому числі. Навіть за заниженими даними Державної служби статистики, лише за один рік ціна на електроенергію зросла на шістдесят три і трохи більше відсотка, овочі на майже шістдесят три відсотки, масло на тридцять сім відсотків. В той самий час пенсії і зарплати вже давно помітно відстають від стрімкого зростання споживчих цін. І як наслідок, дедалі більше українських родин, що бідніють. Все дорого і продовжує дорожчати від основних продуктів харчування до послуг. Багато людей, особливо серед пенсіонерів, просто на межі виживання. Хтось економить на електроенергії, хтось на харчах, або там намагається заощадити на ліках і відвідування медичних закладів. Бідність просто шириться. І знаєте, все ж діло не в тому, що там українці ліниві, знаєте, чи там не хочуть працювати, чи там ще щось, а просто вже оці всі зарплати, виплати, там пенсії і так далі, все це просто вже не поспіває за тим, за тими цінами, які є. От про це варто задуматись нашій владі. Дякую за увагу, дорогі українці. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.